Кажу "стоп", а людина продовжує. І ти кажеш чітко, да, ні, так зі мною не треба. І ти маєш право нічого не пояснювати при цьому. Цього має бути достатньо. Ти не повинен виправдовуватися, якось аргументувати, да, чому тобі зараз, ну, стоп. Ти маєш право просто цього не хотіти. Якщо ж людина <clears throat> вимагає пояснень, ну то вона агресивно порушує ваші особисті межі. Вона є агресивна, і це потрібно прийняти. Коли я кажу, що я чогось не хочу, ти кажеш, да, цій людині, а ти агресивно продовжуєш це. І те говорити потрібно. Ну, тобто ця людина, вона якось має з цим впоратися і зрозуміти вашу точку зору. Буває таке, да, що ти, ну, є люди, які тобі